Це вже не перший рік, як я чую, що він то краску він допоміг покрасити, оце ж його вся заслуга, де там майданчик, там майданчик. Він дуже дбає про людей, дуже дбає. А особливо ви ж подивіться, які діти щасливі.
Арт-канікули на Текстильників 15. Програма літнього дозвілля, започаткована громадською спілкою «Громадська рада міста Чернігова» за підтримки Валерія Дубіля, триває. Арт-команда вже побувала на вулицях Доценка 13А, Шевченка 106-108, Першої гвардійської армії 4, Савчука 7, на проспекті Миру 263. Проект охоплює 20 дворів міста. Арт-команда проводить такі свята 4 рази на тиждень. Розклад цих заходів оприлюднений на сайті Валерія Дубіля.
Тянем, потянем. И благодаря нашей супермышке вытягиваем. Фу.
Поки дітвора розважається, дорослі можуть вирішити свої справи. Дехто домашні, а дехто поспілкуватися з болючих питань. На майданчику завжди присутні помічники Валерія Дубіля та депутати міської і районних рад.
Люди к нам обращаются и по вопросам экологии, и юридические консультации получают бесплатные. Сейчас поднимаются вопросы по тарифам.
Мешканці Чернігова по вулиці Савчука, 7 занепокоєні небезпечною ділянкою, яку терміново необхідно загородити.
А у нас вот там за домом уже несколько было, ну, смертельных случаев. Мы просили его помочь загородить площадочку, и чтобы маленьким детям можно было, машины со всех сторон ездят.
Об'єкт береться на замітку, а ось на Текстильників 11 проблема вже вирішується. Нагадаємо, у квітні під час суботника люди скаржились Валерію Дубілю. У дворі немає дитячого майданчика, а прибудинкова територія така, що люди ноги ламають.
У нас немає майданчика, піска.
Бачите, у нас нема дороги, що діти виходять на роликах і падають, ламають руки, ноги.
Всі падають. Подивіться, треба все, тільки треба нам допомогти.
Це страшне, страх. Ну, хоч
Ми вийдемо, ми допоможемо.
Своїми силами закинемо той асфальт, тільки дайте.
Дитячому майданчику на Текстильників 11 бути. Робота по встановленню ігрового містечка вже кипить. Асфальтують і яму, яка була загрозою для мешканців багато років. Та люди не заспокоюються.
ЖЭКи от нас отмахиваются, исполком от нас открещивается.
Не ремонтуються під'їзди, дахи, прибудинкові території. Болючі питання, які Валерій Дубіль та його помічники чують у кожному дворі.
І дорожку зробити, залатати, і лавочки потрібно зробити, і дитячі майданчики, є дитячі майданчики, качельку потрібно.
Виїзні громадські приймальні разом з юристами, депутатами місцевих рад. Валерій Дубіль іде до людей, адже почути проблеми краще не в кабінеті, а безпосередньо на місці, а відтак їх вирішувати.
Спасибо вам огромное.
Наши дети и внуки тоже вам будут очень благодарны. Я лично сама и в ЖЭК обращалась, и в райисполком обращалась, и по поводу вот этой песочка, чтобы завезли, по поводу качелек отписывают.
Коли вибори йдуть, то нібито люди потрібні політикам. Да? Коли вибори закінчились, то вже люди не потрібні. Тому для мене саме головне, щоб не було такого відчуття у людей. І вже шостий рік я працюю тут на Чернігівщині, я намагаюся, щоб у людей була та віра.
Мало не щодня у місті постають нові дитячі території. 17-18 липня з'явилися майданчики по вулицях Котляревського, 3 та Полуботка, 120. Люди торік отримали на їх встановлення сертифікати. Чітко і послідовно втілюється програма «Дитячий майданчик у кожен двір». Разом з мешканцями будинків беруть до рук лопати і депутати місцевих рад. Валерій Дубіль та його помічники взялися за вирішення багатьох питань.
По тим же ремонтам, і про ті гуртожитки, де людей виганяють з гуртожитків, і багато інших питань, які ніхто не реагує, і люди нікому, а я маю на увазі міській владі, не потрібні. Це дуже прикро.
Змінити щось у власному дворі, у власній сім'ї, як у маленькій державі, це залежить в першу чергу від нас самих, каже Валерій Дубіль, який ніколи не залишає на півдорозі розпочаті справи, обіцяючи лише те, що зможе виконати.